На що варто звернути увагу у фінансах? Давайте настроїмося на дане питання. Підписуємось, ставимо сердечко. І якщо резонує, приймаємо. Ну, дивіться, якісь є страхи, переживання, навіть накручування, що можете і ночами не спати. Це по поводу, мабуть, самих же і грошей, тому що тут і йде після цього і виснаження. Прямо потрібно в таких випадках якось зупинитися, задуматися, бо енергії у вас немає з-за того, що йдуть страхи. Тобто переглянути свої якісь внутрішні установки, щось у вас тормозить у вашому житті по фінансах. Потрібно якось пропрацювати себе внутрішньо, перебудувати, щоб прийшли фінанси у ваше життя. Також, можливо, намічання якогось договору, чогось підписування або якась зустріч ділова. Тому потрібно якось більш детально це все розглядати, всі умови, які вам пропонують, що прописано або обговорюєте. І відповідно до цього якось бути більш ну, спокійним, раціональним і чисто дивитися все, що вам кажуть, прописують, бо все, що на даний час як би не складалося, принесе вам затишок, спокій і фінансове благополуччя в сім'ї, прямо і достаток, і щастя, яке, ну, вас наповнить сповна. Але на даний час потрібно це якось в собі пропрацювати, щоб отримати прямо фінансове благополуччя в сім'ї.